Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – ВИВЧАЄМО ЧИСЛО І ЦИФРУ вісім. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні ми вивчатимемо число, яке позначено цифрою, що складається з двох петельок. Ця цифра нагадує пісочний годинник, а якщо її розташувати горизонтально, означає нескінченність. Два кільця без початку і без кінця – це число вісім, яке позначається цифрою вісім. За Піфагором вісім – символ гармонії. Для наших пращурів число вісім мало певне значення. Зібрання давньогрецьких богів Пантеон Тота включало вісім божеств. Стародавні єгиптяни вірили, що земля у вигляді човна тримається на плечах восьми богів, і що вісім богів брали участь у створенні світу. У прадавній цивілізації майя говорили про вісім сторін світу. Чотири основні, такі як захід, північ, схід, південь, та чотири допоміжні – північний схід, північний захід, південний схід та південний захід. Згодом число вісім мало певну значущість і в будівництві, у світовій архітектурі популярні будівлі у формі восьмикутника. Давай порахуємо усно. Будь ласка, назви всі числа в порядку зростання від п'яти до восьми. п'ять, шість, сім, вісім. А в порядку спадання від одного до восьми в порядку зменшення. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Назви сусідів числа сім. Це число шість та число вісім. Сусіди числа два – це число один та число три. Сусіди числа вісім – це число сім та дев'ять. Давай порахуємо м'ячики. Скільки ти їх бачиш? два та два буде чотири м'ячі. А якщо два додати чотири, скільки буде? Правильно, буде шість м'ячів. Наступне, будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш сердечок. чотири додати три буде сім.
Наступне. Порахуй, будь ласка, квіточки. Скільки їх? Правильно, чотири додати чотири буде вісім. Молодці. Пропонуємо перевірити, чи правильно позначено цифрами кількість точок на доміно та кількість фігур. Розглядаємо. Перше кісточка доміно. Там є чотири точки. Знаходимо число чотири і бачимо, що чотири шестикутники. Правильно. Наступне, будь ласка, доміно. Дивимось з однієї сторони два, з іншої три. два додати три буде п'ять. Знаходимо число п'ять. Цифра п'ять позначає в нас, що? Правильно, зірочки. п'ять зірочок. Наступне, будь ласка, два та чотири. два додати чотири буде шість. Отже, знаходимо шість. В нас є шість трикутників. Наступне, будь ласка, чотири та три. чотири додати три буде сім. Знаходимо чого сім? Правильно, сім кружечків. Наступне розглядаємо. В нас є три точки. Знаходимо число три. Яких предметів три? Всього три ромби. Молодці. Що можна сказати про кількість кругів? Кружечків вісім, а кількість трикутників також вісім. А тоді скільки в мене чотирикутників? Чотирикутників вісім. Якщо нам треба отримати число вісім, я можу до семи додати один. Або від дев'яти відняти один. Розглядаємо. Тобто вісім – це сім і один або дев'ять без одного. Щоб отримати вісім, я можу сім плюс один записати або дев'ять мінус один. Давайте розглянемо цифру вісім. І раз, і два. І раз, і два. Будь ласка, спробуй прописати в повітрі цю цифру. Можеш записати в зошиті. Наступне завдання. У Сашка шість кульок. Дві кульки лопнуло. Виконайте малюнок і покажіть кульки, які залишилися. Скільки залишилося? Залишилось чотири кульки. А скажи, залишилося кульок більше чи менше, ніж було? Звичайно, менше, тому що дві кульки, вони лопнули.
Будь ласка, знайди хибні нерівності. Скажи, в чому помилка? сім більше, ніж чотири. Правильно. вісім менше, ніж шість. Це помилка. Наступне сім більше, ніж дев'ять. Знову помилка, тому що дев'ять більше, ніж сім. Наступне два менше, ніж сім. Правильно. шість більше, ніж сім. Помилка. Далі дев'ять більше, ніж два. Правильно. п'ять менше, ніж вісім. Помилка, тому що вісім більше, ніж п'ять. один менше, ніж сім. Правильно. сім більше, ніж вісім. Помилка. вісім більше, ніж сім. десять більше, ніж шість. Правильно. п'ять менше, ніж сім. Правильно. три більше, ніж п'ять. А це помилка. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Будь ласка, добери до малюнка схему та вираз. Поглянь. Було чотири маленькі рибки помаранчевого кольору та три величенькі рибки фіолетові. Скажи, якою схемою позначимо цих рибок? Звичайно, нам потрібно дізнатися, скільки ж всього їх було. Тобто нам потрібно до чотирьох додати три. Ми отримаємо сім рибок. Значить, друга схема. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння ви вдосконалювали? Правильно, сьогодні ми навчилися писати цифру вісім. Як можна міркувати, щоб додати число один? Наприклад, щоб додати до семи число один, скажи, скільки буде? Правильно, буде вісім. А як же дізнатися, скільки буде вісім мінус один? вісім мінус один потрібно назвати попереднє число, тобто число сім. Дякую за увагу! Молодці! Ви впоралися! Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступний урок. Бувайте!